Ми говоримо про сфірот – кетер, хохма, біна, зеа і малхут, зокрема, коли говоримо про келім. Коли говоримо про світло, використовуємо інші імена, які, звісно, відповідають келім. Ми можемо сказати «світло кетер», або можемо використовувати правильну назву для нього, і це єхіда. Світло кетер дорівнює єхіда. У цих іменах також сутність сили самого світла. Єхіда означає світло кетер, а це означає єдність. Коли отримуємо світло кетер, який перебуває в зародку всього, це єдність. При цьому отримуємо повну відповідність із джерелом. Хохма в келім відповідає світлу хохма або хая. Світло хохма дорівнює хая. Хая походить від слова хай – життя. Хохма і відповідне їй світло означає світло, яке дає життя. Це світло думок, світло, яке приносить життя. Перші два вищих світла, Єхіда і Хая, переживаються в нижній людині як навколишнє світло, Ор Макіф. Але всередині себе ми можемо випробувати тільки три нижніх світла. Келім біни відповідає світлу Нешама. Світло біни – Нешама. Це найвища частина того, що людина може отримати до остаточного виправлення – Гмар Тікун. Зейранпін відповідає світлу Руах. Світло Зеа дорівнює Руах. Малхут відповідає нижчій якості світла Нефеш. Світло Малхут дорівнює Нефеш. У мудрості Кабали дуже важливо завжди пам'ятати, про що йдеться. Якщо про келім, то говоримо про кетер, хохму, біну, зеа і малхут. Якщо йдеться про світло, то говоримо про відповідні імена – Єхіда, Хая, Нешама, Руах і Нефеш. Іноді кажемо світло кетер тощо. Тоді завжди знай, що це стосується світел. Завжди звертай на це увагу. А іноді вони протилежні одне одному.